Вітаю вас, друзі! Пропоную вам прогулятися до зимового лісу. Тож вирушаємо. Озирніться і скажіть, кого ви бачите?
Горобчик, синичка, дятел, сорока, ворона, сова. Як назвати їх одним словом? А де сидить горобчик? Де сидить дятел? Де сидить ворона? Де сидить сорока? А де сидить сова? Де сидить синичка?
Діти, давайте послухаємо, як співають пташки.
Та повторимо за ними. Що робить ворона? Ворона каркає кар-кар. Що робить горобчик? Горобчик тівкає. Тів-тів. Повторіть за ним. Що робить сова? Сова ухкає. Поухкайте теж. Ух, ух. Що робить сорока? Сорока скрекоче. Повторіть. Скре-ке-ке. Що робить синиця? Синичка співає. Зінь-зінь.
Всі ці птахи залишаються зимувати з нами. Як їх називають? Зимуючими. А як птахам живеться взимку? Узимку птахам голодно і холодно. Чому їм голодно? Тому, що їм важко знайти їжу. Як люди допомагають птахам? Вони вішають годівнички та насипають корм. А що ми принесли птахам?
Що це? Які вони? Що це? Яка вона? А це що? Які ягоди? А це що? Хто полюбляє сало? А це що? Який він?
А зараз час повертатися додому. Діти, вам сподобалась наша прогулянка? А де ви сьогодні були? Кого ми там бачили? Ми з вами зробили добру справу. Годували пташок. А зараз до побачення!